Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Сьогодні у нас чотирнадцяте листопада, п'ятниця, відео для підписників. Сьогодні я для вас прокоментую кожен зразок з останньої рейтингової дегустації. Зачитаю вам дописи, які ми робили з Лесією Поліщук під час проведення цієї дегустації. Щось стане на свої місця, більше стане вам зрозуміло. Пояснення, чому той чи інший зразок вище або нижче. Тим, хто вперше на каналі, чи, може, не так давно попав, ще раз хочу пояснити, що, і ще раз, це по великому рахунку рейтинг тих зразків, які були на дегустації. Присутній елемент випадковості, ми закуповуємо зразки в торгівлі. Це, з одного боку, означає, що і ви так само можете отримати зразок з тими самими дефектами, або ж, навпаки, ідеальний зразок, або ж, в залежності від там, зберігання, перевезення, логістики, у вас буде трохи інший зразок на іншому терміні зберігання. З іншого боку, якщо ми регулярно досліджуємо, тестуємо, проводимо органолептичні дегустації е, зразків того чи іншого виробника, то набравши певну кількість, для мене чарівна цифра три, от три-чотири дегустації за рік, і підводячи річні підсумки, ми можемо досить об'єктивно сказати, який зразок якого виробника кращий, гірший саме по якості. Смак ми не обговорюємо. В контексті смаку ми порівнюємо смак-аромат з еталоном, тобто з тим маслом, який ми самі можемо виробити або взяти на виробництві і порівняти його з зразками, які присутні на дегустації. Виходячи з цього, дуже дивно виглядають дописи із серії «Я не згідний з вашим рейтингом». І ще раз, ви не були на дегустації, я вже не кажу про вашу кваліфікацію дегустатора. Ви не знаєте, який саме зразок ми перевіряли. Якщо ви хочете сказати, що інші зразки цього самого виробника були гірші або кращі, коли ви їх купували, то тут немає предмету для дискусії. Звичайно, так. Ми самі бачимо, як у нас від дегустації до дегустації змінюються оцінки зразків. Так само важливо, дочекаємося лабораторних аналізів, які зараз ми робимо на всі сто відсотків зразків з наших топових дегустацій, по маслу як мінімум. І тоді зробимо фінальні висновки. Ну, якщо є бажання висловити власну точку зору, посперечатися, перегляньте відео з підсумками двадцять четвертого року, двадцять третього року, двадцять другого року. Подивіться, хто там переможець, хто аутсайдер. Подивіться на динаміку і тоді пишіть, що нам здається, маємо власну точку зору і таке інше. Переходимо до коментарів по зразкам. Давайте почнемо з масла Рошен. Це важливо, було дуже багато коментарів з цього приводу. Я обіцяв розповісти і починаємо.
Ну, якщо цікаво, на дегустації воно йшло під номером вісім. Що я написав? Хороше масло після ідеальних програє по смаку. Жодних суттєвих претензій немає, але немає і е, чистоти смаку ідеальної. Майже ідеальна консистенція. Е, прогнозую, що Леся знайде корову. І смайлик. І Леся знайшла, правда, не корову, а немите обладнання, недомите. Ви повинні розуміти, що можна на чисте обладнання починати працювати. Якщо обладнання довго працює і не миється, то в певний момент воно забруднюється. Якщо за цим не догледіти, то буде проблема. І так, цитата Лесі. Хороша структура, дуже нечисте масло, немите обладнання, знак оклику. От і робіть висновки. У мене ще є одне власне припущення, це не факт, це припущення, базоване на фактах. Тобто, коли останні дні були в місяці дозволеного експорту в Європу, цей директор Рошена втрутився в бійку за молоко, почав відбирати молочні ферми у конкурентів і, відповідно, якість сировини могла змінитися. Це моя е, така інформація інсайдерська, це не більше, ніж припущення. Але по факту ви чули Лесю, чули мене. З'явилися нечистоти в смаці. Ну, для нас це важливо. Про фіаско молоки, її чисто технологічну проблему я детально розповідав в минулому відео. Долучився до вирішення цієї проблеми і вірю в Молокію. Сподіваюся, що цей зразок був аномальним і ніколи в наступному не повториться. Це був такий перший і останній випадок. І масло Молокії, як завжди, буде, а якщо не переможець, то в першій трійці п'ятірці. Масло Канів. Нагадую, воно ж масло Комо, воно ж масло клуб сира, клуб чіз. Клаб чіз. Все виробляється в Каневі, умовно з одної сировини в одному цеху. На цей раз дуже поганий зразок. Є надія, що тільки тому, що зіпсували в торгівлі, бо Леся написала, в принципі, досить стримано. Хороша структура на фоні вираженої пастеризації, йолки і смак окисленого жиру. Я був більш, скажімо, радикальний. Смак перетопленого масла з додаванням ароматизатору. Навіть я ароматизатор відчув. Ну, не свіже, дуже несвіже масло. Така біда у них. Масло ферма. Без всякого сарказму наші видатні маслороби виробляють елітну продукцію для експорту, хвалять її он жителі Тель-Авіва, з Ізраїля мені тут пишуть, з Нью-Йорка, сам купував прекрасний продукт. Але в Україні вони вимушені, як і раніше, докуповувати партії масла, тому що це найбільший виробник. І от коли ви купуєте масло ферма, можете купити як найкраще, так і, м'яко кажучи, одне з гірших. Ну, така собі рулетка, лотерея, на превеликий жаль. Тут ми, як по Канєву, помінялись місцями з Лесією. Я пишу про окислений жир, тобто, можливо, старе масло там зіпсувалось в торгівлі. Леся чітко пише, що продукт вироблено з переробленого масла. На цьому, бачите, ми розібралися з чотирма гіршими зразками цієї дегустації з одинадцятого по чотирнадцяте і переходимо насправді до дуже хороших зразків. До дуже хороших зразків з п'ятого по десяте. Чим вони провинилися? Тим, що зверху просто ідеальні.
Злагода. Знаємо, що почали виробляти вони вісімдесят два. Наступний раз, сподіваємося, зможемо купити його. По цьому зразку, ну, найгірший серед найкращих, скажімо так. Перше коло взагалі йому тільки хороше написав. Після повторної передегустації дійсно почалось легке окислення. Леся зразу його відмітила, написала, що хороша консистенція, але е, інверсія смаку, перший етап окислення. Це ще раз я вам нагадую, що коли масло меншої жирності, то воно гірше зберігається. Традиційно колегам ми, бачите, даємо е, дату виробництва і номер партії, але я, наприклад, майже впевнений, що якщо нормально Злагода зберігала контрольні зразки, то в них буде все нормально на комбінаті. Новгород-Сіверський. Ну, традиційно хороше масло, трошки гірше за ті зразки, які були перед цим на наших дегустаціях. Леся пише, і я підтверджую, трохи пустуватий смак, немає пастеризації достатньо, як раніше. І десь там вона далеко-далеко пише після смаці корівка. Я знизив за консистенцію, ви знаєте, тобто консистенція така, ну, поступається кращим зразкам. Над цим можна Новгород-Сіверському попрацювати, але так, рекомендуємо хороше масло, хто любить Новгород-Сіверський, купуйте. Галичина. Дуже хороше, жодних зауважень по смаку аромату. От по смаку аромату жодних зауважень. По е, консистенції технологічний брак. Е, Леся пише, ми це обговорили, нахапав насос повітря, тобто завоздушені вершки, і вже коли випускають е, із таких вершків масло, воно таке ніби як перебите, взбите, вже як крем. Так? Потім воно швидко тане. От воно було друге по м'якості на дегустації. Часто ви питаєте, які є ще причини. От дивіться, завоздушені вершки і м'яке масло як результат. Ще один дуже хороший зразок, зразок на цій дегустації – Глобино. Хороший для тих, хто цінить смак, аромат і готовий заплющити очі на консистенцію. Це три м'які зразки у нас. Це Галичина, Глобино і Organic Milk. По смаку, аромату вперше жодних зауважень. Це бальзам на рани для їх власника. І хочу сказати, якщо комусь цікаво, саме в холдингу Глобино, крім там десятків тисяч свиней, у них ще є власні молочні ферми. І Глобинська молочна ферма за результатами останніх років номер один в Україні. А наші знайомі з А В М все бігають навколо неї, щоби собі ордена на пупка начепити. Ну, можливо, скоро залучать повністю і начеплять. Привіт, Organic Milk! Найкраще масло на дегустації за смаком ароматом, але саме м'яке. Згадуємо технологію виготовлення масла. Органіки з нами поділилися знаннями, ми все знаємо про них. І так, якщо у вас не вистачає холоду, одночасно випускається на невеличкому заводі зразу п'ять-шість відсотків позицій асортименту. Що це означає? Холоду не вистачає на маслоутворювач, і ви довше тримаєте вершки в лінії.
Довше тримаєте. Відповідно, перебивається більша кількість білкових оболонок жирових кульок, більше жиру виливається і, не дай боженько, масло це затримається в торгівлі, буде те саме, що з молокією. Та сама проблема. Тому побажаємо вирішити питання з холодом органікам, бо на даний момент цей зразок був найкращий за смаком ароматом. Біло. Ну, ми віднесли їх до першої п'ятірки, але бачите, по балам навіть видно, що от, е, п'яте, четверте, волошкове поле і біло, воно відстає від першої трійки. Хороше дуже масло, є дуже-дуже далеко е, легкі сторонні. Ну, не можна сказати, що переробляли е, чуже масло, можливо, там частину повернень кинули, але за державним стандартом годиться. Довгоочікуваний, класний зразок реально масла від торгової марки «Волошкове поле» з Черкас. Звичайно, можна іронізувати, казати, що, можливо, кордон закрили, вони краще на експорт вивозили, а зараз в Україні продають. Можливо, зразок досить свіжою датою, і це трошки е, випадковість повезло Волошковому полю. Але ще раз, це вперше такий класний зразок. Хочу вірити, що це виключно праця колективу і модернізація заводу від власника. Суперовий зразок. Леся пише взагалі, дивіться, е, хороший чистий смак і свіженький. От бачите, хитро розкусила. Ну, а я ще легесеньку кислинку відчув. Це таке, що, знаєте, відрізняє цей зразок від інших. Ну і нарешті пригадуємо таблицю кращі з кращих. Ну, практично еталонні продукти, які от з заводу можна брати і порівняти з ними решту. Звичайно, не з торгівлі, а саме з заводу, без зберігання в цій логістиці. Селянське номер один. І ще раз, номер один зразок з цієї дегустації. Звичайно, якщо буде на багатьох дегустаціях, то і виробник буде номер один. Фаворит номер два, зразок компанії «Фаворит» на цій дегустації. Номер два. І е, хочу зразу сказати, нема чого коментувати. Селянське, фаворит і яготинське, перша трійка, це все, що ви хочете від масла. Справжнього, натурального, ароматного, запашного. Поїхали в Польщу і навчили їх там його робити. На цьому на сьогодні все. Поки йшло відео, прийшла смс-ка мені від е, директора молочного заводу, де відбуваються аналізи на хроматографію, на фізико-хімічний склад зразків масла. Очевидно, що з наступного тижня ми починаємо коментувати вже результати лабораторних аналізів. Якщо вам це цікаво, приходьте на канал, підписуйтесь, бо це наразі єдиний об'єктивний і справедливий вплив і на наших виробників, щоб вони ставали краще, і на освіту аудиторії, яка, як ви бачите, з цих численних тіктоків, стоплення масла і хаяння нашої галузі молочної, вона просто потребує захисту молочної галузі.
Слава Україні і Збройним силам! Слава героям! Смерть ворогам, в першу чергу внутрішнім падлюкам. Допомагайте нашим воїнам. До зустрічі!